Вітаю вас! Сьогодні на занятті з малювання будемо малювати квітку. А яку саме? Послухайте про неї розповідь. Сансев'єрія – це декоративно-листяна кімнатна рослина, яка також відома своїми назвами щучий хвіст, зміїна шкіра. Ця квітка приваблює своїм листям з незвичайним малюнком. Квітка має коріння, як і всі рослини, але воно знаходиться в горщику. Також листки, які ростуть від самої основи. Тож пропоную вам самостійно, дивлячись на квітку, намалювати її.